Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я буду ділитися з вами, який подаруночок я отримала, ну, скажімо так, на 8 березня. Подарунок це від моєї подруги, яка живе в Швеції, Ірина Брандт. На її канал я залишу посилання під цим відео. І трошки посилочка запізнилася, ми з Ірою не знаємо, де вона затрималась, але що є, то є. Все одно посилочка прийшла, хоча Іра дуже хвилювалася, але я сказала, нічого страшного, всяке може бути, так що вона прийде. І ось посилочка прийшла. Дивіться, яку чудову листівочку Іра мені поклала. Тут дуже приємні слова привітання. В посилочці, ну, звичайно, що може бути в посилочці? Пряжа. Ось дивіться, яка ниточка. Це Шахенмайер. І дивіться, яка краса в результаті повинна вийти. 100 грамів, 420 метрів. Що тут ще? 75% вовна і 25% поліамід. Спиці рекомендують 2,3 мм. Колір 00187. Дуже красива, дуже класна. Одним словом, я в захваті від цієї ниточки. Далі пряжа, пряжа, пряжа. Ось така. Не буду всю викладати. Це в мене отаких 6 моточків. Читаємо, що це за пряжа. Це фірма Lana Grossa. Еніма. Може, а може і не Еніма, правильно читається. Дивимось, десь тут колір написаний. Рекомендовано спиці 5-6 і на розмір, ось рекомендації, на розмір 38-40 350 грамів.
Склад у цієї ниточки 15% поліамід, 34% котон, 51% альпака, в 50-грамовому моточку 160 метрів. Ось покажу, яка це ниточка. Ой, все те, що я люблю. Мої дівчата мене знають. Знають, що я люблю ось таку всяку різну цікаву ниточку. І Іра подарувала мені. Ну, сірий колір – це, мабуть, найходовіший колір. Він для всього, до всього <clears throat> і всім. Я вибачаюсь за свій голос. Так. <clears throat> Ще ось такі. Я не пам'ятаю, як правильно називається ця штука, але це допоміжні тросики. Знаєте, як допоміжна ниточка. Перезнімемо петельки, наприклад, рукава на допоміжну ниточку. Ось це є такі допоміжні тросики. Дуже класна штука. Дякую величезне. Так, тут дуже багато ось такої ниточки. Так, тут усе повалялось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я це все викладу, тому що тут усього багато. Ось. Так, ось так. Значить, що це за ниточка? Мені здається, це шведська фірма. Так називається, не знаю, не буду читати. Склад 80% вовна, 20% альпака, 50 грамів, 160 метрів. Рекомендують спиці 3,5. І в мене тут різні кольори. Ось такий кавовий, кава з молоком. Ось такий ніжно-ніжно, ніжно-ніжно лавандовий. Не знаю, правильно сказала чи ні. Є такий теракот молочний, Ніжно-рожевий і ось такий зелений красивий колір. Так от, <laughs> це все моє. Я обов'язково щось із цього всього буду в'язати. Поки що я не знаю, що, але буду. Дійшла черга до крему, крем для рук. Ось так. Ой, дуже приємний запах, такий, знаєте, майже невідчутний запах. Я люблю такі речі. Далі в мене тепер є ось така пачка, коробочка кави. Іра сказала, що це дуже міцна кава, тому сказала, будьте обережні із заваркою. І ще є ось такі дві шоколадочки. Звичайно, ми їх знаємо, що з ними робити. Ось така краса. Так що я тепер маю чим зайняти свою голову, тому що треба придумати, куди, точніше, куди пристроїти цю пряжу, що з неї зв'язати. Вона дуже м'якенька, дуже приємна на дотик, абсолютно не колюча. Оця пряжа мені дуже подобається, вона дуже схожа на ниточку, яку присилала мені Марина, із якої я зв'язала джемпер з колосками на круглій кокетці. От начебто дуже вона схожа. Не можу точно сказати. Ну, мені здається, що вона дуже схожа. Так, оце я вам показала посилочку. Зараз трошки хочу показати. Я вже показувала коротеньке відео, що я їздила в Полтаву, провідувала дітей і не тільки, можна сказати, їздила я по справам.
Але що я купила? Як ви бачили, я вже показувала, що в Полтаві я зустріла в'язальницю із в'язаними іграшками, і в неї я купила ось таку черепашку. Ну, милота ж, дивіться, яка класна. І це із плюшевої пряжі, яку я терпіти не можу. Але які чудові іграшки виходять із цієї ниточки. І я хочу сказати, що дивіться, як все акуратно зв'язано. Просто супер. Єдине, що я вже, ну, грубо кажучи, я стормозила. Я не запитала майстриню, як її звати, чи є в неї сторіночка в Інстаграм, може на Ютубі, може, в неї є канал. Нічого не спитала. Я так зраділа, <laughs> подивилася і все. І більше нічого я не попитала. Але я дуже їй вдячна, бо вона дозволила зробити фото. Я зняла коротеньке відео, огляд її робіт. Ну, тобто, хоч щось я зробила, а не купила черепашку і пішла далі. Що я ще купила? Зараз покажу. Я користуюся тканевими, як називаються отакі тканеві маски. Але це не я купила, це мені Катя моя купила. Ось такі всякі різні. Раніше я ніколи ними не користувалася, але, мабуть, років два, і ось така. Років два вже я користуюся тканими масками. Мені вони подобаються. З медом, ну це святе живлення, косметична маска тканинна. Ось, бачите, це спеціально для мене тканинна маска. Така в мене вже була точно. Чесно кажучи, я не зовсім знаю між ними яка різниця. Мені вони подобаються всі. Звичайно, тут це корейська продукція.
Так, і що ще? Не так давно я почала займатися манікюром, і потрошки Катя мені допомагає збільшувати свій арсенал. Ну, похвастаюсь, дівчатка є дівчатка, правильно? Я думаю, що комусь буде цікаво подивитися, що ж у мене тут є. Значить, я купила ось таке масло для кутикули. Два лаки купила. Зараз я відкрию, покажу. Звичайно, блискітки, куди ж без них. Я зроду не думала, що я, скажімо, на старість почну хотіти блискіток на себе. Ну, ось така краса під серебро. Я люблю серебро більше, ніж золото. Ну, це фреза, ну, це мало, може, нікому і не цікаво. Значить, ось так. <clears throat> Значить, ось два таких лаки. Я не купувала дорогі, тому що, ну, вони мені не потрібні. Ось такий темний. На камеру він здається чорним, але це неправда. Він такий темно-фіолетового кольору із такими блискітками, дрібненькими-дрібненькими. І ще один, ось він такого, мабуть, кольору. Да. Ось такий, ось такий. Я не люблю червоного, але я люблю такі теракотові відтінки, ближче до фіолетового. Ось так. <laughs> Я не знаю, <laughs> який це номер. 980 чи 086. А? <laughs> Ну, хто розбирається, той знає, що це за номер кольору. Ось так. Так що трошки себе побалувала. Ну, в принципі, це все. Вийшло таке невелике відео. Показала подаруночок від Іри, показала все, що я собі придбала, і не тільки те, що я придбала.
На цьому все. Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть свою нервову систему, тому що, як показав життєвий досвід, нервова система дає збій в самий непідходящий момент. І це правда. Тому всім миру, благополуччя, знову ж таки повторююсь, здоров'я. Мріємо, і наші мрії збуваються. Всім пока-пока.